Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні з вами на зв'язку Дзіс Андрій Романович. Я адвокат компанії «Мережа права». Моя специфіка – це перерахунок саме цивільних пенсій. Сьогодні з вами проговоримо таке питання, важливу подію, яка сталася вчора. Це щодо прийняття Великої Палати зразкового рішення щодо перерахунку цивільних пенсій, щодо саме що стосується індексації пенсій, призначених з 2020 року. Що це було, що це за така правова позиція, яка є фундаментальною? Цивільним пенсіонерам, яким призначена пенсія з 2020 року, невірно нараховувалася індексація пенсії, яка була щороку в березні місяці. Тобто таким категоріям громадян щороку додавалась фіксована сума індексації у розмірі 100-135 гривень. Вказано таке нарахування ми вважаємо протиправним, і тому ми неодноразово зверталися в суд з позовами щодо неправомірності таких дій. І ось по одному з наших клієнтів ми звернулися в суд в серпні 2024 року щодо протиправності дій пенсійного фонду у ненарахуванні пенсії вірно, а саме щодо зобов'язання пенсійного фонду збільшення показника середньої заробітної плати за 18-20 рік, з якого сплачені страхові внески та який має враховуватись для обчислення пенсії у розмірі коефіцієнтів 1,14, 1,197 та 1,0796. Ми звернулися в серпні, на жаль, ми програли першу інстанцію, програли другу інстанцію, однак ми не опустили руки, ми звернулися до Верховного суду. Верховний суд відкрив провадження у справі та викликав нас у судове засідання. В кінці березня ми брали участь у судовому засіданні та доказували нашу правову позицію про те, що така індексація має нараховуватись вірно, оскільки вже перша правова позиція на рахунок цього була ще в січні 2025 року, і в подальшому Верховний суд, в принципі, вставав на користь пенсіонерів. І доводили той факт, що ця індексація має бути проведена з тих показників, які були зазначені у позовній заяві. Однак Верховний суд пішов у письмове провадження, і 7 квітня суддя Берназюк передав справу у Велику Палату та хотів відступити від правових висновків, які були прийняті ще в січні 2025 року і в подальшому, які були прийняті також на користь пенсіонерів, і хотів скасувати відповідну судову практику, посилаючись на те, що такі справи мають фундаментальне значення і буде тягарем для держави і все таке інше. Однак ми писали письмове пояснення, не погоджилися з такою позицією і сказали, що це не тягар, це відновлення порушеного права, тому що ці пенсіонери, яким призначена пенсія з 2020 року, мають право на належну цю індексацію.
І 15 числа цього місяця Велика Палата Верховного Суду пішла у письмове провадження, і ми стали чекати рішення Великої Палати. І от вже вчора ввечері, 16 квітня, Велика Палата прийняла рішення позитивне на користь пенсіонера. Суд сказав, що та практика, яка була сформована ще з січня 2025 року, вона є правомірною. Справу нашу ми виграли, і було зобов'язано Пенсійний фонд України здійснити правильну індексацію нашого клієнта. Тому це рішення є фундаментальним, воно є зразковим для не тільки нашого клієнта, а для всіх пенсіонерів, яким пенсія, в принципі, призначена 2020 року. І в більшості випадків така категорія громадян була обмежена неправильним розрахунком пенсії. Тому, якщо ваші рідні, ваші близькі вийшли на пенсію після 2020 року, є велика ймовірність того, що ваша пенсія проіндексована неправильно. Ви можете отримати перерахунок і повернення недотриманих сум пенсії. Після цього вже рішення Великої Палати суди будуть зобов'язані враховувати останню остаточну правову позицію Великої Палати і приймати рішення тільки на користь пенсіонерів. Тому не гайте час, звертайтесь до пенсійного фонду через веб-портал або через територіальні управління особисто, беріть розрахунки із ваших матеріалів пенсійної справи і звертайтесь до наших спеціалістів. Наші спеціалісти безкоштовно вам нададуть консультацію, прорахують, наскільки таке підвищення може бути актуальне для вас, чи готові ви здійснити відповідний перерахунок внаслідок судового процесу. Юридична компанія «Мережа права» має повний супровід цієї справи від самого аналізу до перемоги у Великій Палаті. Ми вже маємо готову правову позицію, практику, досвід виконання таких рішень суду, щоб швидко та ефективно відстояти ваші права. Тому, що вам робити? Якщо вам пенсія призначена 2020 року, звертайтеся за безкоштовною консультацією. Номер телефону для запису на консультацію вказаний на екрані у закріпленому коментарі. Наші юристи допоможуть перевірити правильність розрахунку, подати відповідний позов та добитися повернення коштів. Тому не гайте час, звертатися за відповідною консультацією. Також не забувайте підписуватись на наш канал, на наш YouTube канал. Ми висвітлюємо актуальні відео щодо перерахунків пенсій, новини щодо пенсійного законодавства, зміни. Тому не забудьте підписатися, залишайте ваші коментарі. Дякую, що були сьогодні з нами на зв'язку. З вами був Дзісь Андрій Романович. Я вітаю нас всіх з цією перемогою у Великій Палаті щодо перерахунку пенсій цивільних пенсіонерів, призначених 2020 року. Всім мирного неба. Дякую за увагу.